Всім привіт! Вітаю вас на бонусному уроці по генерації ідей. Дуже дякую, що ви виділили свій час, заповнили мене анкету. Відповідно, рада з вами поділитися своїми перевіреними способами для генерації ідей. Отож, у нас сьогодні буде 5 способів генерувати ідеї, а також, перш ніж почати, я поділюся з вами способом, як не потрібно шукати ідеї для свого TikTok. Першочергово, найпоширеніша помилка, з якою колись стикалася я і стикаються мої учні, це коли ви сидите і думаєте, треба щось зняти. Сидите собі, думаєте, треба щось зняти. Що ви в цьому момент робите? Ви просто заходите в TikTok і починаєте гортати собі просто стрічку рекомендацій в пошуках того, що а що би то зняти мені. В такому випадку, в 90% випадків ви вийдете з TikTok через 2 години, ви забудете, для чого ви взагалі зайшли в TikTok, у вас не буде жодної ідеї для відео, і ви просто витратите час і заб'єте собі голову непотрібними відосами, тому що ви будете чомусь передивлятися кожен відос, але десь через 15 хвилин сидіння в TikTok ви насправді трішки вже навіть підзабудете, чого ви зайшли. Тому таким способом витрачати свій час я не рекомендую, а зараз розкажу про 5 ефективних способів. Спосіб номер 1. 100%, якщо ви вже заходите в TikTok, ви вже визначили, з якою нішею ви будете заходити, з яким продуктом, з якою послугою і плюс-мінус для якоїсь цільової аудиторії. Можливо, ви ще поки що не створювали контент, але ви сидите і думаєте, де брати ідеї для відео. В такі моменти пам'ятайте, що, можливо, зараз у вас немає аудиторії, але напевно, що з високою долею ймовірності ваша цільова аудиторія вже сидить у ваших конкурентів, тому що вже хтось перед вами почав робити контент. Звичайно, що є дуже вільні ніші, там трішечки складніший спосіб пошуку, але в більшості воно працює так. Отож, ви переходите до ваших найбільш розкачаних конкурентів. І на цьому етапі ми не крадемо ідеї для відео, ми не передивляємося всі ідеї для відео, щоб перезняти собі схожі. Ні. Але ми розуміємо, що якщо наш конкурент розкачаний, в нього ця цільова аудиторія вже сидить, вона довіряє вашому конкуренту, відповідно, вона йому пише, і нам потрібно прочитати, що пише наша цільова аудиторія в коментарях у конкурента. Зазвичай, до прикладу, у нас є аккаунт стоматології, і ваша цільова аудиторія там вже щось пише. Причому це можуть бути не тільки прямі запити, хоча таких також достатньо, до прикладу, розкажи про це, а що ти думаєш про це, а як тобі це. Тобто, до прикладу, у нас там стоматологія, там, як тобі паста Colgate, а як тобі така-то модель бормашини, а чи можна щось робити з чотирьохканальним зубом, там, до прикладу. Відповідно, це вже також готові ідеї для ваших відео, тому що це те, що вже цікавить вашу цільову аудиторію, і ви можете її цим зачепити. Але окрім того, що люди часто запитують якусь думку експерта про якесь явище, часто люди також пишуть свої стереотипи, свої упередження, свій негативний або позитивний досвід про якусь річ, послугу і так далі, тому подібне. І все це ви можете комплексно собі зібрати. І за півгодини такого ресерчу по ваших конкурентах ви мінімум 10 ідей для відео, таких дуже соковитих і класних, зберете, але в принципі на моїй практиці збирається і близько 15-20. Другий спосіб генерації ідей. Достатньо несподіваний, ні в кого його не зустрічала, але я цим способом користуюся близько півроку, і я максимально задоволена результатом. Треба розуміти, що іноді в нас є старша цільова аудиторія, причому я не говорю про людей 50+, я говорю про людей десь там 28+, які живуть не в містах, Де ці всі люди сидять, в основному активнічають і спілкуються. Правильно, не в Тіктоці, не в Інстаграмі, а вони сидять в Фейсбуці. Тут потрібно керуватися тим самим принципом. По суті, це та сама наша цільова аудиторія, яка просто сидить на іншій платформі. Але ця цільова аудиторія там так само спілкується, так само щось розповідає, ділиться своїм негативним, позитивним досвідом, коментує. Тобто ми можемо вивести на розмову ту ж саму цільову аудиторію просто на іншій платформі. Я таким способом написала не один десяток класних сценаріїв. Отож, як це працює? Як я з цим працювала способом? До прикладу, у мене був клієнт, це бренд прального порошку. І наша цільова аудиторія — це були жінки, які займаються активно домогосподарством. В основному це якраз жінки, які сидять на Фейсбуці, в яких там двоє-троє дітей, вони сидять собі вдома, готують, прибирають, а чоловік заробляє. Що я робила? Я заходила у всі групи, де сидять такі жіночки. Тобто це доказові батьки, це мамські групи. Я сиджу в мамських групах, до речі, заради цього. І дуже часто в цих групах що роблять люди? Люди сидять і діляться своїми проблемами, що там щось чоловік не дозаробляє, а я не знаю, як робити з дитиною, чи виходити на роботу. Паралельно з тим, що в цих групах люди вже діляться своїми історіями, що для мене це вже дуже класні ідеї для сюжетів, тому що це живі, непридумані історії. Так помимо того, люди ще й коментують, і я бачу якусь зворотню позицію до цього самого питання. Тобто <laughs> джерело для контенту у мене шикарне. За рахунок того, що я бачу і пости, і бачу відповіді, я вже можу будувати якісь тригерні точки в своєму контенті. А також можна запитати, що Оля, якщо в мене, до прикладу, якась вужча ніша, ну не знаю, там бритви, до прикладу, та засоби для гоління. Немає ж груп, де жінки сидять і цілодобово обговорюють засоби для гоління. Так, але Facebook можна використовувати не тільки з точки зору глядача, а Facebook можна використовувати з точки зору, коли ви автор і самі задаєте якусь тему, а люди вам відповідають, просто потрібно знайти відповідну групу і написати достатньо нативний текст. І все, ваша цільова аудиторія збереться, все з вами обговорить, а ви отримаєте безліч інформації. Якщо запитати, на яких кейсах я це використовувала, я це використовувала на дитячих товарах, я це постійно роблю, на товарах для дому, тобто на пральному порошку. І зараз я працюю з клієнтом, в якого є послуга дропшипінгу, якою часто користуються саме мама в декреті, і я знову ж таки ниряю в мамські групи і знаходжу там ідеї для контенту. Третій неочевидний спосіб, яким чомусь не всі користуються, це соцопитування ваших знайомих. Знову ж таки, я, до прикладу, жива людина, я не можу знати все про всі сфери життя, а до мене приходять клієнти з різних сфер. Відповідно, до прикладу, до мене приходить клієнт, там, бренд дитячого одягу. У мене немає дітей, у мене немає в родичах малих дітей, я не знаю, що з цим робити, але бренд мені подобається, мені хочеться з ним працювати. Що я в такому випадку роблю? Я опитую всіх своїх знайомих з дітьми. Тобто я їм реально дзвоню, пишу, там, не знаю, голосові <laughs> пишу, там, прошу якось, там, розкажи мені, будь ласка, а що тебе болить в цьому питанні, а що тебе бісить в цьому питанні, а який в тебе був негативний досвід в цьому питанні, а може тебе якась дурна історія була пов'язана з цим продуктом, товаром, з послугою і так далі. І повірте, люди вам такого можуть розказати, <laughs> що ваш контент спокійно може піти на 100 тисяч переглядів. Я по такому принципу неодноразово робила класні відео для брендів, коли я телефонувала своїм подругам і розказувала, розкажи саму дурну, дебільну історію, яка в тебе була. Тобто в мене було відео про ріелторів, про подорожі, про колишніх, і повірте, контент був максимально вірусний, тому що ми пересічемося зараз з принципом з Фейсбуку, це живий контент від живих людей, а людям найбільше залітає контент саме від живих людей. Тому не соромтеся спілкуватися зі своїми знайомими. Люди насправді люблять говорити про себе, і коли ти напишеш своїй людині, поділися якимось своїм досвідом, люди з задоволенням розкажуть. Максимум, що можуть сказати люди, це Я не маю часу, але це відбувається дуже-дуже рідко. Четвертий спосіб. Потрібно пам'ятати, що відео в TikTok – це контент, це короткий контент. В світі існує короткий контент, в світі існує довгий контент. І короткий, і довгий контент іде, в принципі, по тій самій структурі. Просто TikTok – це скороченіша форма контенту. І, в принципі, людей в контенті завжди чіпляє одне і те саме, що в TikTok, що в Рілзах, що в якихось довших форматах, такі як фільми та серіали. Чому людей чіпляють фільми та серіали? Тому що, якщо заглибитися, там є або персонажі, які нас чіпляють, або проживаються якісь життєві ситуації, які нам близькі, які нас болять. Відповідно, це завжди люди в фільмах тримаються на якихось емоціях. Відповідно, ми завжди можемо надихатися емоціями, персонажами та життєвими ситуаціями, які трапляються в фільмах. Приклад навожу свого власного досвіду. У мене був клієнт, де мені потрібно було зробити токсичний персонаж ідеальної жінки. Тобто ідеальної жінки, у нас там знову ж таки контент був домогосподарський. Я жінка, яка не прибирає, не готує, мені дуже багато речей типу чужі, я не можу цього зрозуміти в призмі власного досвіду. Але що я почала робити? Я почала дивитися серіал «Відчайдушні домогосподарки». Суто заради цього. Але дивлячись серіал «Відчайдушні домогосподарки», я спокійно створила собі в TikTok аккаунт героя-антагоніста. Це був прототип Брі Ван де Камп. Тобто мені треба було якраз ідеальну жінку, яка все встигає, яка слідкує за порядком. Тобто я надихалася Брі, і за рахунок того, що я надихнулася Брі, образ вийшов дуже живим і дуже життєвим. Тому що люди, які створювали «Відчайдушні домогосподарки», вони надихалися живими людьми. Відповідно, я просто цей емоційний фон використала в TikTok. Так само, окрім якихось образів, я можу надихатися якимись життєвими ситуаціями, якимись життєвими проблемами, які стаються в персонажів. Тобто, коли ви дивитеся довгу форму якогось контенту, просто зверніть увагу, а чому мене чіпляє цей персонаж, а чим він мені подобається, а чим цей персонаж характеризується, як би я його описала, а за яких обставин діють герої, а що зараз в фільмі або в серіалі є точкою конфлікту, на рахунок якої всі бігають. Тобто, коли ви почнете задавати собі ці питання, переглядаючи якийсь життєвий контент, ви зрозумієте, де можна брати дуже-дуже багато ідей. Також вам не обов'язково дивитися всі серіали, ви завжди можете дивитися вирізки з якихось серіалів. Тобто ви можете зайти в YouTube, натиснути найкращі моменти серіалу «Офіс», «Друзі», «Як я зустрів вашу маму», тобто якихось класичних, життєвих, не фентезюшних серіалів, якщо ви не знімаєте TikTok в жанрі фентезі, і повірте, ви знайдете дуже багато точок дотику, на основі яких можна робити контент. Це саме працює з рекламними відеороликами. Я час від часу користуюся американською якоюсь рекламою, передивляюся її структуру і після цього можу її перезняти, і відповідно виходить життєвий контент. Тому що маркетологи, які створювали американську рекламу, вже трішки піднапряглися над дослідженням людського спектру емоцій. П'ятий пункт, самий банальний, але люди його надзвичайно часто ігнорують, це Google Trends, де люди зазвичай шукають рішення своїх життєвих проблем. Або в пошуку TikTok, або в пошуку Instagram, або в пошуковику Google. Відповідно, переходимо в Google Trends, вводимо запит про що цікавить людей на нашу тематику і знаходимо дуже багато цікавого. Тому що навіть якщо ми досвідчені в певній сфері, ми можемо часто щось пропускати просто мимо очей, тому що це питання здається нам дуже банальним. Але ви самі можете бачити в TikTok, що дуже часто залітають відоси на якусь супер банальну і супер широку тему. Тому для того, щоб знайти супер банальну і широку тему, користуйтеся Google Trends. І бонусний пункт, як шукати і генерувати ідеї, це, звичайно, що хайпові теми. Це річ, яку багато людей пропускає.
Але вона генерить височезну конверсію. Тобто ви завжди можете згадати прикол. В новинах виплило, що Спартак Субота – це шахрай. Весь Тікток був забитий Спартаком Суботою. Мені не було куди просунути через Спартака Суботу. Так само, якщо згадаємо Остапчука і 10 з 10. Всі завжди жартували про 10 з 10, тобто це буріло на цілий Тікток десь дня 4. Так само, як був скандал з директором Якабу, всі про нього говорили. Так само, як з Єфросініною Анною Трінчер це всі обговорювали. Або мій улюблений приклад, що в кінці 22-го року у мене на жодному аккаунті не залітало жодне відео, що би я не робила. Тобто там 2 тижні тому все залітало, а тут нічого не залітає, взагалі нічого не залітає. Сиділа і починала думати, чому у мене нічого не залітає. Знімаю так само, якісно, актуальні теми, де. Потім починаю згадувати, що насправді то ж відключення світла. Можливо, проблема в тому, що в людей немає світла і вони не дивляться TikTok, але насправді відповідь була на поверхні. Люди в період відключення світла дивилися тіктоки винятково про відключення світла. Тобто, якщо вам попадається якась хайпова, актуальна тема, максимально швидко адаптовуйте цю тему під себе. Кожного разу, коли я користуюся такими штуками, або якимись супервірусними трендами, або, до прикладу, знімала відео про 10 з 10, або десь там використала Спартака Суботу, ці відео надзвичайно класно залітають, тому що людям це актуально. Єдине, що потрібно розуміти, що з хайповими темами, так само як з трендами, тобто хайп актуальний перші 2,5 дні, а далі людям він починає набридати. Але якщо ви будете постійно, скролячи свою стрічку рекомендацій, дивлячись на якийсь контент, думати, це щось нове, це щось життєве, типове, чи це щось хайпове. Коли ви почнете вислідковувати ці всі хайпові штуки, то в цей момент ви реально зможете раз в 2 тижні робити якийсь супер хайповий класний контент і збирати класні перегляди. Якщо ви запитаєте, що чи допомагає хайповий контент на продажах, так, він допомагає, але тільки якщо ви його правильно адаптуєте. Тобто є велика різниця між тим, щоб просто перезняти якийсь жарт хайповий і адаптувати його під свою тему. Тому вчіться аналізувати, користуйтеся. Ви отримали 6 інструментів, як класно, не банально генерувати ідеї. Дякую вам за увагу і очікую ваших вірусних класних відеороликів у себе в стрічці рекомендацій.